Усі ми знаємо, що Комфорт Таун виглядає як Шанхай. Безліч машин, немає де припаркуватися, хаотична забудова. Але справжній Шанхай знаходиться тут через дорогу. Ніхао, мої китайські браття! Зараз вам все покажу. Це недорогий заклад з караоке та азійськими стравами. Місо-суп можна з'їсти за сімдесят дев'ять гривень, а за таку порцію локшини з куркою заплатила сто вісімдесят п'ять гривень. У меню є суші, я замовила рол з тунцем, і він коштував всього сто дев'яносто дев'ять гривень. Рибки багато, і він смачний. А ще вони самі готують гьодзе, подають у традиційному посуді. Обрала з яловичиною, виявляється, вони самі вручну ліплять ці китайські пельмені. І ціна за порцію всього сто сімдесят дев'ять гривень. Якщо вам набридло сидіти у своєму комфортауні, у закладі є караоке. Можна зібратися увечері компанією, поспівати. У кафе прикольні напої. А якщо втомилися від класичних ролів, спробуйте їх інарі. Ситні рибні мішечки чимсь схожі на суші, але ніжніші. У них є ще один заклад на правому березі. За обід на двох заплатили трошки більше тисячі гривень. Це Chinanay. Залишаю адресу.